24 лютого 2022 року російські війська вторглися в Україну. Польща стала головним транзитним пунктом для багатьох українців-біженців. І чимало наших громадян залишились у Польщі і живуть не у притулках чи таборах для біженців, а у приватних оселях громадян Польщі. Теплий прийом суттєво збільшив роль українського чинника в польській політиці. Зокрема, радикально змінив підходи правлячої партії «Право та справедливість». Наприклад, ще торік, 10 березня, польський Сейм ухвалив закон про допомогу українським біженцям. Війна нас зблизила. Україна та Польща встановили особливі відносини. Як зазначає Financial Times, близько 1 300 000 українців проживали в Польщі до повномасштабного вторгнення в Росію в лютому. І відтоді ця кількість зросла більш ніж удвічі. Журналістка Анна Будинська, яка входить до армії польських волонтерів, допомагала українським біженцям і у лютому минулого року на кордоні. Вона жертвувала гроші та збирала продукти, ковдри для біженців, які прибували до Варшави. Але вона хотіла зробити більше, щоб зрозуміти тих, кому допомагала, і вирішила вивчити українську.
Я раптом усвідомила, що завжди любила подорожувати Західною Європою, Індією чи Мексикою, але ніколи не була в Україні, нічого не знала про українську культуру і лише трохи про її історію, яку вчили у школі.
Польський історик Мацей Франц сказав, що 2022 рік запам'ятається як особливий рік інтеграції між двома націями, які півстоліття тому були ізольовані одна від одної політикою, а ще раніше ненавистю та ворожнечою, що було результатом націоналізму у 19 та 20 століттях. Він сказав, що його країна допомагає Україні, бо знають, як це бути під окупацією і наскільки це може бути жахливо. Такої думки і більшість опитаних Financial Times поляків.
Ми поділяємо чіткий фаталізм і однакову історію російського імперіалізму, тому багато поляків відчувають, що на нас знову може чекати така ж російська агресія.
Поляки організували для українців безоплатні курси польської мови. Водночас у Польщі українською в кінотеатрах дублюють фільми, рекламу на телебаченні. Білборди на вулицях теж є українською, а польські компанії навіть розробили україномовні версії своїх додатків. Це культурне сприйняття стало майже шоком для деяких поляків, які колись дивилися на українців зверхньо, особливо після того, як Польща економічно випередила нас та вступила до ЄС у 2004 році. Футбольна вболівальниця та журналістка Йоанна Рокіцька пам'ятає, як була розчарована, коли Польща та Україна разом приймали чемпіонат Європи з футболу 2012 року, вважаючи, що Польща повинна була приймати турнір одна.
Для багатьох із нас українці тоді були лише прибиральницями та робітниками, як поляки для англійців та інших. Але тепер ми побачили їхню хоробрість і те, як вони воюють за нас проти Росії.
Як пише Франс 24, занепокоєння щодо безпеки змусили Польщу модернізувати свою армію та збільшити витрати на оборону до 4% ВВП цього року, що є найвищим показником серед усіх країн НАТО.
Якщо ми не підтримаємо Україну зараз, для Путіна з'являться нові цілі. Один російський політик нещодавно запропонував Росії денацифікувати після України ще шість країн, у тому числі Польщу.
Польща почала будувати найсучасніший електронний бар'єр на своєму сухопутному кордоні з російським калінінградським анклавом для моніторингу та протидії будь-якій незаконній діяльності. Про це заявив польський міністр внутрішніх справ. Бар'єр протяжністю 210 кілометрів буде оснащений камерами цілодобового моніторингу та детекторами руху. Його будівництво планують завершити восени. Минулого року Польща побудувала стіну на кордоні з Білоруссю, щоб зупинити масовий нелегальний потік мігрантів. У Варшаві тоді заявили, що це провокації Білорусі та Росії, щоб дестабілізувати Польщу та решту країн ЄС. А у лютому Польща встановила протитанкові загородження на дорогах, що ведуть до прикордонних переходів із Калінінградом.
Переконаний, що наш східний кордон буде чудово підготовлений до різного роду протиправних дій, пов'язаних із кризовими ситуаціями з нашими східними сусідами. Я переконаний, що це буде найкраще захищений кордон Європейського Союзу.
Через місяць після повномасштабного вторгнення Росії до України Польща оголосила персонами нон-грата 45 співробітників російського посольства. Вони вели діяльність несумісно з дипломатичним статусом, тому були видворені з країни на вимогу польської влади. Проте дипломатичні відносини між Польщею та РФ формально збереглися. А з минулого вересня Міністерство внутрішніх справ Польщі не впускає росіян. Згідно з правилами, громадянам РФ забороняється в'їжджати на територію республіки з господарською, спортивною, туристичною чи культурною метою. Звісно, це зближення Києва та Варшави подобається далеко не всім у Європі та помітно дратує Кремль, який намагається використати проти нас весь арсенал своєї пропаганди. Як пише видання ОНЕТ, Росія просуває наратив, що, мовляв, Польська республіка допомагає Україні лише щоб повернути собі західні райони. Такі тексти з'являються чи не щотижня. Наприклад, Моравецький боїться залишитися без грошей, або ж нібито цитують прем'єр-міністра Польщі, що Захід втомився від України.
Не залишилась поза увагою Кремля і запроваджена польським урядом тимчасова заборона імпорту українського зерна. Речниця російського МЗС Марія Захарова в своєму телеграм розпалює антипольські настрої. Вона пише: «Залишки України поглине Варшава». А от залишки Росії затримали в Польщі. Агентство внутрішньої безпеки загартувало 12 шпигунів. Вони мали відстежувати логістику надходження допомоги в Україну. Прокуратура вже висунула їм перші звинувачення, а вийшли на агентів через їх же пристрої стеження. Правоохоронці підозрюють, що це лише перша ланка в ланцюгу. До речі, заборонила імпорт продовольства не тільки Польща. Словаччина та Угорщина також оголосили про заборону імпорту українських продуктів харчування до 30 червня. Вони зробили це у відповідь на невдоволення фермерів, які стверджують, що надлишок зерна в їхніх країнах спричиняє їм економічні труднощі. І це зрозуміло, Україна та Росія є основними світовими постачальниками пшениці, ячменю, соняшникової олії та інших доступних продуктів харчування, від яких залежать країни, що розвиваються. Війна перевернула ці поставки в Африку, Близький Схід і частини Азії, де люди вже голодували. І підштовхнула мільйони людей до бідності. Як пише ABC News, ЄС відреагував на кризу скасуванням тарифів та інших торговельних мит для України, щоб допомогти зберегти її економіку на плаву. Це допомогло перенаправити українські зернові потоки, призначені до Африки та Близького Сходу через Європу. Але значна частина цього продовольства залишилася в прикордонних країнах, створивши перенасичення, яке спричинило великі збитки для місцевих фермерів. Та конфлікт вирішився за 3 дні. Україна та Польща домовились про відновлення транзиту української агропродукції. Польща розблокувала транзит.
Tranzyt przez Polskę mógł jechać, ale żeby było zabezpieczenie, gwarancja, taka stuprocentowa gwarancja, że te produkty, szczególnie tutaj znów podkreślę sprawę zboża, nie zostawały w Polsce.
Мушу вам всім сказати, що я дуже задоволений, тому що нам вдалося вигадати такі механізми, які гарантуватимуть, що жодна тонна зерна не залишиться в Польщі, що вантажі будуть транспортуватися через Польщу, і це, можливо, найважливіша інформація для нас.
Muszę Państwu powiedzieć, że się bardzo cieszę, bo
Доволі очевидно, що Кремль нервує, усіляко намагається зірвати допомогу та зіпсувати відносини України та партнерами. А чому так? Як пише польська газета, на Росії відбувається нервозність через очікування контрнаступу ЗСУ. У ЗМІ зазначає, що це є головною темою програм пропагандистського телебачення та заяв про кремлівських політиків. Ознаки нервозності можна побачити на всіх рівнях кремлівського режиму.
Це стан влади, армії та пропаганди. Видно, що про це постійно говорять. Час від часу навіть виникають елементи істерики, наприклад, посилення репресій, на мій погляд, пов'язане з нервозністю очікування контрнаступу, який може бути успішним.
На цьому тижні генеральний секретар НАТО зустрівся в Києві з президентом України. Єнс Столтенберг і Володимир Зеленський говорили про постачання зброї Києву, а також про перспективи України на шляху до членства в НАТО. Зеленський закликав дати чіткий сигнал щодо перспектив членства України в Альянсі. За його словами, для НАТО настав час прийняти правильне політичне рішення. Столтенберг відповів, що членство України в НАТО буде головним у порядку денному саміту Альянсу у Вільнюсі в липні. Інтенсивність польсько-українських контактів зросла суттєво. Президент Польщі Анджей Дуда у вирішальний для України момент обговорення перспектив набуття нею статусу кандидата в ЄС особисто переконував лідерів країн Південної Європи. Польський президент встиг протягом 2022 року побувати в Україні як і самостійно, так і разом із литовським колегою Гітанасом Науседою. Виступ польського лідера у Верховній Раді покорив серця українців.
Dziękuję wam dzisiaj za to, że bronicie Europy przed najazdem barbarzyństwa i nowego rosyjskiego imperializmu, że pokazujecie tyranom ich miejsce, że udowodniliście, że duch wolnego narodu jest silniejszy.
Дякую вам сьогодні за те, що ви захищаєте Європу перед нашестям варварства і нового російського імперіалізму, що показуєте тиранам їхнє місце, що ви доказали, що дух вільного народу сильніший.
Dziękuję za to z całego serca.
Дякую вам за це від щирого серця.
Pokazałaś, Ukraino, że jesteś, jak mówi twój hymn, kozackiego rodu.
Ти показала, Україна, що, як каже твій гімн, козацького роду.
Jesteście wielcy.
Ви великі. Ви герої України, але ви також герої Польщі, Європи і всього світу.
Ale jesteście też bohaterami Polski, Europy i całego świata. Dziękujemy wam z całego serca.
Дякуємо вам за це від щирого серця.
Польща стала однією з лідерок серед країн НАТО та ЄС у питанні передачі Україні зброї. Як пише видання «Польська агенція Прасова», Польща надала Україні багато різновидів транспорту і військової техніки, зокрема танки «Леопард-2» і винищувачі МіГ-29 за останні місяці. Окрім цього, сусід віддав нам велику кількість броньованого озброєння. У лютому влада Польщі повідомила, що наразі в Україні вже 250 танків, переважно модернізовані пострадянські Т-72. А у річницю вторгнення 24 лютого прем'єр-міністр Матеуш Моравецький оголосив, що Україна також отримає 60 танків ПТ-91 дослідних версій Т-72, вироблених у Польщі. А ще напередодні вторгнення російських військ ЗСУ отримали ПЗРК «Перун», які були нещодавно введені на озброєння польської армії. У червні 2022 року Польща передала Україні дивізіон 18 систем САУ «Краб» з гарматою 155-го калібру, що дозволило суттєво змінити хід бойових дій на Донбасі. Ще 54 таких самих САУ Україна замовила у польського оборонно-промислового комплексу.
Кремль ще задовго до повномасштабного вторгнення намагався посварити два народи. Шукав різні приводи – політичні, економічні, історичні. Однак всі вони в результаті не спрацювали. Під час візиту до Варшави президент України Володимир Зеленський заявив, що приїхав особисто подякувати полякам за безмежну допомогу, яку вони надали нашій державі за більш ніж 400 днів Великої війни. Адже Польща є третьою країною за обсягом військової допомоги Україні після Сполучених Штатів і Великобританії. Під час зустрічі з президентом Зеленським його польський колега Дуда заявив, що український народ бореться не лише за свою незалежність, але й за безпеку всієї Європи. Як кажуть, у лиху годину пізнаєш вірну людину. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну 24 лютого 2022 року Україна не просто поглибила стосунки з Польщею. Польський уряд та польський народ пішли на безпрецедентні у світовій історії кроки, які дали чітку відповідь на питання, ким є поляки для українців, а українці для поляків. Це був огляд преси.